Завершився 27-й тур української прем'єр-ліги. Поєдинки відбувалися протягом 3 днів – 19, 20 та 21 травня. У п'ятницю 19 травня відбулись перші три поєдинки 27-го туру: Дніпро-1 – Колос, Ворскла – Кривбас та Шахтар – Верес. У суботу 20 травня відбулись ще три поєдинки: Чорноморець – Минай, Зоря – Інгулець та центральний матч туру Олександрія – Динамо. У неділю 21 травня відбулись заключні два поєдинки: Металіст 1925 – Металіст та Рух – Львів. Непростою перемогою Дніпра-1 над Ковалівським Колосом розпочався 27-й тур української прем'єр-ліги. Розпочали обидві команди активно. Уже в дебюті спортклубівці могли пропустити, коли зі значної дистанції наважився пробити Кравченко над поперечиною. Дніпро-1 відповів пострілом Довбика зі штрафного над дев'яткою. Згодом Пеглов відгукнувся на навіс Піхальонка, але з гострого кута головою пробив у голкіпера. Ще гостріше відповіли хлібороби всередині тайму, коли Оріховський завдав удару в дотик після пасу Безбородька. Стійка. А перед перервою Колос оформив гол у роздягальню. Небезпека прийшла з лівого флангу атаки гостей. Фесюн кинув у прорив Оріховського, той віддав на Безбородька, а він віддав на М'якушку. Хавбек завдав точного пострілу. Зі стартом другої половини спортклубівці кинулися відіграватися. Спершу господарі напрацювали на серію кутових, а згодом джокери Олександра Кучера підготували забитий Довбиком на 57-й хвилині м'яч. Матаріта на лівому фланзі від лінії поля подав на Танчика, а той головою відкинув під удар Довбику. Форвард у дотик відправив м'яч під поперечину. Опісля Дніпро-1 затиснув хліборобів на чужій половині. Танчик пробив у руки кіперу. Дві нагоди змарнував Пеглов, стійка та сейв голкіпера. А далі Фесюн ледь не відпустив за лінію м'яч після удару Когута головою. Згодом спортклубівці не використали вільний удар за необачну гру воротаря. Фесюн узяв м'яч до рук після передачі оборонця ногою. Утім, ковалівці відчайдушно кинулися під удар Піхальонка, якому відкинув Довбик. Та в доданий час Дніпро-1 таки забив. Голкіпер прогавив подачу з флангу, і Сарапій головою відправив м'яч у сітку. 2-1 у підсумку. Після цієї перемоги Дніпро-1 перебуває на другій сходинці у турнірній таблиці. Підопічні Олександра Кучера мають в своєму активі 64 очки. Мінімальною перемогою полтавської Ворскли завершився матч 27-го туру чемпіонату України проти криворізького Кривбаса. Обережний футбол у перші хвилини був притаманний обом командам. Фактично справді небезпечного моменту довелося чекати аж до 20-ї хвилини. Криворіжець Луньов пробив метрів із 20, але м'яч просвистів поруч із дев'яткою. Полтавці ж на цей випад гостей гідну відповідь до кінця тайму так і не спромоглися організувати. Натомість Кривбас ледь не скористався перспективним стандартом у роздягальню. Стецьков наважився на прямий удар зі штрафного з 25 метрів над поперечиною. Вочевидь, отримавши прочухана від Віктора Скрипника в перерві, Ворскла полетіла вперед зі Стартом другої 45 хвилинки. Сефері хитнув оборонця в штрафному майданчику гостей, але пробив вище воріт. А згодом класна атака правим флангом завершилася двома ударами. Постріл Павлюка заблокував оборонець, а Кане на добиванні не влучив у площину. Гол назрівав, і полтавці таки відкрили рахунок на 62-й хвилині. У Ворскли пройшла діагональ із лівого флангу на Степанюка, який головою пробив у дальній кут. Голкіпер криворіжців відбити більярдний постріл не зумів. Хоч до фінального свистка залишалося ще майже півгодини, Кривбас великої кількості моментів не створив. Завдяки перемозі Ворскла набрала 36 очок і обійшла Кривбас у турнірній таблиці, а криворіжці мають у своєму активі 35 очок. Важкою перемогою донецького «Шахтаря» завершився матч 27-го туру проти рівненського «Вереса». Суперники вирішили не відсиджуватися в обороні на початку зустрічі. Обмін напівмоментами відбувся в стартові 10 хвилин. Спершу гірник Судаков прорвався до штрафного рівнян і неточно пробив, а згодом лише якісна гра Ракіцького в обороні ліквідувала загрозу після прострілу. Далі Шахтар і Верес обмінялися нагодами зі стандартів. Небезпечний кутовий гостей лише дивом не закінчився голом. Вовченко не влучив по м'ячу на лінії воротарського. Натомість скидку Степаненка на дальню стійку після кутового подалі виніс оборонець. А на 35-й хвилині команда Ігоря Йовічевича повела в рахунку. Героєм гірників став Зубков. Український вінгер отримав м'яч на куті штрафного, змістився до центру та пробив. Під перший удар кинувся оборонець, а з другої спроби крайній нападник увігнав м'яч у ближній кут. На старті другої половини Шахтар не скористався можливістю подвоїти перевагу. За гру рукою у власній карній зоні у виконанні Курка арбітр призначив 11-метровий. До позначки підійшов Сікан і несильним ударом дозволив Когуту реабілітувати партнера. Верес незабаром відповів шаленим ударом Близніченка з дистанції. Трубін перевів на кутовий, який і став фатальним. Здавалося, що гірники цілком контролюють ситуацію. Навіс зі стандарту вибили подалі, але м'яч відлетів до Шарая. Хавбек, який за 5 хвилин до цього з'явився з лави запасних, з льоту відправив м'яч у нижній кут. 1-1. Шахтарю довелося починати спочатку. Зрештою, до справи взялися оборонці гірників і досягли успіху на 84-й хвилині. Ракицький виконав навіс із лівого флангу, на який відгукнувся Матвієнко та головою спрямував м'яч за лінію. Більше команди не забивали. Після цієї перемоги хлопці Ігоря Йовічевича набрали 66 очок. Спортклубівці мають на 2 пункти менше, а Верес має у своєму активі 27 очок. У матчі 27-го туру УПЛ моряки на своєму полі несподівано поступилися Минаю. Обидві команди підійшли до протистояння з однаковим завданням – кров із носа набрати очки, аби вберегтися від вильоту. Чорноморець перебував вище за Минай на 4 сходинки, але переважав суперника лише на 3 пункти. Вже на самому початку Бадібанга з правого флангу видав розкішний навіс на дальню штангу, звідки Демченко головою скидав в центр на Алефіренка. Даніїл трохи не розрахував і м'яч забрали захисники. На 14-й хвилині Кузик зі штрафного навісив у воротарський, і Василів головою замкнув повз стійку. Ближче до середини тайму Хадіда зважився на дальній удар з меж штрафного над воротами. На 37-й хвилині Чорноморець ледь не забив. З гострого кута пробив Хадіда. Кравчук намагався відбити, але у падінні зрізав у власні ворота. На останній хвилині моряки змарнували ще одну нагоду. Хадіда після навісу Кузика замикав головою. М'яч просвистів у лічених сантиметрах над поперечиною. Цікаво те, що за весь тайм Минай так і не спромігся завдати бодай одного удару у бік воріт суперника, зосередившись лише на захисті і вичікуючи на помилку суперника. Одразу по перерві Чорноморець створив два поспіль моменти. Спочатку після передачі Гечева зі штрафного невлучно головою пробив Петько, а за мить ледь не відзначився курйозним голом Алефіренко. Виконуючи навіс, він влучив у поперечину. На 61-й хвилині Минай шокував Чорноморець. Гечев підхопив м'яч на своїй половині поля після передачі Бандури і помчав правим флангом. Білий зробив ліниву спробу відібрати сферу, але Михаїл легко обійшов його, увірвався у штрафний і у падінні з гострого кута пробив. М'яч по хитрій траєкторії рикошетом від ноги Хадіди залетів у сітку. Справжнє божевілля. Одесити у спробах відігратися затисли суперника на його половині поля, але гості зацементували воротарський, самовіддано кидаючись під кожен м'яч. На 75-й хвилині Кузик виходив сам на сам і був збитий у штрафному Німчанінова. Арбітр свиснув офсайд, хоча повтор показав, що суддя помилився. Мав бути пенальті і вилучення захисника Миная, у якого вже був один гірчичник. На 80-й хвилині Васильєв підставив ногу після прострілу Гладкого, але Бандура видав неймовірний сейв, інтуїтивно зреагувавши в останній момент. Згодом екс-кіпер збірної України ще декілька разів врятував свою команду після нещадних розстрілів суперником. Вже у доданий час він завалив Войтіховського у штрафному суперника, але арбітр знову не поставив пенальті, зафіксувавши фол в атаці. Перемога принесла Минаю 29 очок. Луганська «Зоря» впевнено переграла Інгулець із Петрового і продовжила боротьбу за Лігу чемпіонів. Луганці володіли ініціативою та будували позитивні атаки. Бражко та Болеца розрізали оборону передачами. Бутко непогано підключався по флангу, а Антюх робив ривки у штрафний майданчик. У середині першого тайму «Зоря» знайшла момент, щоб розмочити ворота. Гереро скористався рикошетом і дістав м'яч в карній зоні, а Білик його зніс. Арбітр призначив пенальті. Бражко його реалізував. Інгулець відповідав поодинокими атаками без ударів, а вже після перерви організував масований наступ. Поспєлов мав чудовий шанс зрівняти рахунок зі стандарту, гостро пробив Головкін. Гереро мав оформлювати дубль після пасу Русина, але не влучив у порожні ворота, а потім і травмувався. Панамець ще встиг створити супершанс для Антюха, вирвався на швидкості з власної половини та вивів партнера сам на сам із воротарем. Антюх перекинув Сапутіна, але нерівності газону не пустили м'яч у сітку. Зоря все ж закрила м'яч після четвертої контратаки. Русин цього разу все вирішив сам. Назарій змістився трішки в центр, підробив м'яч під праву та поклав під дальню стійку. Вийшло красиво. Зоря перемогла, набрала 61 очко та залишилася у чемпіонських перегонах. 5 балів відставання від Шахтаря та 3 бали відставання від Дніпра-1. У наступному турі зустріч із гірниками. Олександрія розгромно програла «Динамо» у матчі 27-го туру чемпіонату України.
Господарі, яким не вистачало кількох основних виконавців у всіх лініях, почали значно активніше, більше граючи на третині поля киян. Однак перша ударна загроза вийшла від динамівців. Періс на швидкості пройшов пару опонентів праворуч і віддав на межу воротарського, де Шепелєв пропустив, а Андрієвський з бивчої дистанції не влучив. Команда Ротаня відповіла діагоналю Ковальця і удару Мустафаєва повз праву стійку. Далі Кахім вирізав розкішний пас на Шепелєва. Володимир втік в контратаку, проте обвідним ударом поцілив у праву стійку. Олександрія ще трохи підтиснула. Нещерет виручив. У ще одному епізоді Ковалець показав, що його тягнули за футболку. І тут спрацювала зв'язка на лівому фланзі. Вівчаренко покотив на межі офсайду Кабаєву, який вирізав підвривання у глибину штрафного. Андрієвський, який поміняв Сидорчука в опорній зоні, набіг і пробив без роздумів. Безліч провалів у центрі таки привели Олександрію до логічного за таких умов пропущеного м'яча. Періс таки віддав свій асист. Перша хвиля атаки захлинулася, однак Мустафаєв дав Кабаєву обікрасти себе. Періс підхопив і миттєво віддав. Ванат елегантно пошив у дурні захисника та не помітив у рамці воротаря. Провали на своєму лівому фланзі та в центральній зоні підвели й «Динамо». Ковалець без перешкод прострілив. Сієєв отримав неприпустимо багато часу в чистому полі чужого штрафного. Скільки ж контратак пропускає Олександрія? Причому це почалося ще за рівного рахунку. Цього разу Тимчик змістився у центр і розігнав через Буяльського. Періс був відкритий. Кабаєв вирішив крутити сам вище воріт. Дячук забив, як видалося, чистий гол. Сирота поборовся на кутовому і скинув Буяльському. Шевченко помилився на виході, але Кривушкин побачив порушення проти голкіпера. І знову вихід з-під пресингу дає створювати легкі моменти. Спочатку перевели з правого флангу на лівий, і Вівчаренко віддав Андрієвському на удар метрів із 13. Потім уже Періс накотив Тимчику, а той знайшов Кабаєва все в тому ж центрі штрафного. Принаймні Олександрія блокує ці простріли після перерви. Дячук зробив ривок на чужу половину і віддав передгольовий пас. Буяльський прийняв жорстку передачу і вишукано закинув на Вівчаренка, який з льоту прошив правий кут. Повітряна тривога перервала гру на 75-й хвилині. Не минуло й години, як гру поновили. Простріл Кабаєва зрізав у власні ворота Логінов, довівши до розгромного рахунку 1-4. Гармаш з центра поля спробував забити. Шевченко все контролював. Буяльський пройшов з глибини у штрафний через стіночки з Вівчаренко і віддав Волошину. Назар, який вийшов на заміну, легко довів рахунок до розгромного 1-5. «Динамо» після цього матчу набрало 53 пункти і залишається на четвертій сходинці у турнірній таблиці. Олександрія має у своєму активі 42 очки і залишається на п'ятій сходинці. Щоб завжди залишатися в курсі всіх останніх новин українського футболу, обов'язково підписуйтеся на інстаграм-сторінку «Футбольна Україна». Посилання в описі. Перемогою «Металіста» 1925 завершилося дербі Харкова проти «Металіста» в 27-му турі української прем'єр-ліги.
Харківські колективи обмінялися напівнагодами в районі 10-ї хвилини. Спершу хавбек Металіста Наумець у дотик замкнув простріл Кораля в руки воротарю. У відповідь нападник Металіста 1925 Ременюк наважився на простріл із дистанції. Кіпер упіймав м'яч. Подальшого розвитку, однак, такий старт не мав. Надихнувшись вивіскою дербі, суперники скотилися до силової боротьби в центрі поля. Натомість голкіпери обох команд до кінця першої половини фактично залишилися без роботи. У схожому ключі розпочався і другий тайм. Проте цього разу Металіст 1925 свій момент перетворив у гол. На 58-й хвилині Вичеберадзе зі штрафного подав на Русина, який на дальній стійці головою пробив у поперечину. Та на добиванні Безуглий відправив м'яч у сітку. Металіст отримав шанс відігратися за 5 хвилин, але Ралюченко з відскоку влучив у кіпера. Натомість Металіст 1925 ще одну нагоду не змарнував. Русин технічною передачею вивів Чарука на оперативний простір, і той спокійно переграв Костика 2-0. До фінального свистка харків'яни ще встигли обмінятися моментами. Спершу нападник Металіста Рязанцев відібрав м'яч у центрі поля та втік на побачення з Мозілем. Утім, перекинув і воротаря, і ворота. Натомість оборонець Металіста 1925 Джичиков ледь не переправив у ворота пас Кораля назад кіперу. Зрештою, цифри на табло не змінились. Завдяки цій перемозі команда Едмара набрала 30 очок і піднялась на 9-те місце в турнірній таблиці. Металіст же залишився в зоні вильоту, 22 пункти і передостання позиція. Принципове львівське протистояння між Рухом і Львовом у 27-му турі завершився перемогою команди Віталія Пономарьова. Довго галичани не запрягали та з перших хвилин відповідали атаками на випади одні одних. Містянин Ременяк пробив вище воріт на першій хвилині, а рухавець Сапуга за кілька хвилин головою пробив поруч зі стійкою після навісу. Поступово номінально господарі захопили ініціативу, а Львів намагався огризатися. Та видовища відверто бракувало. Лише перед перервою Рух організував дві нагоди. Спершу Карабін із дальньої стійки примудрився пробити в напрямку трибун, а згодом Альваренга наважився на удар із дистанції та трохи розім'яв рибку. Не надто змінилася ситуація на старті другого тайму. Рух спромігся на один момент, але Сапуга не переграв голкіпера з близької відстані. Вирішальними ж у дербі стали фінальні 15 хвилин, коли господарі забили двічі. У першому випадку допоміг суперник. Досвідчений оборонець містян Сімінін намагався перервати небезпечну передачу, а натомість відправив м'яч у власні ворота. Гол зробив поєдинок цікавішим. Пішов обмін атаками. Прицільний удар Талеса в дальній кут вчасно перервав Михайлів. Він же міг забити за Львів. Оборонець класно пробив здалеку, але Паньків продемонстрував дива реакції. А на 85-й хвилині Рух фактично закрив поєдинок. Сапуга чудовою передачею вивів Рунича на побачення з рибкою. Щоправда, нападник не зміг переграти голкіпера з першої спроби. Утім, перший опинився на добиванні та відправив м'яч у сітку, встановивши остаточний результат 2-0.
Турнірна таблиця після 27-го туру виглядає так. Шахтар у номінально домашньому поєдинку зустрічався з рівненським Вересом. Гірники переграли рівнян із рахунком 2-1. І таким чином Шахтар зберіг для себе лідерство у турнірній таблиці, маючи вже 66 очок. В свою чергу Дніпро-1 у складному для себе матчі з Колосом на останніх секундах зміг забити вдруге і перемогти 2-1. Дніпровська команда зараз друга і має 64 пункти. Відставання від гірників 2 очки. На третій позиції знаходиться Луганська Зоря, яка без труднощів змогла переграти Інгулець 2-0. Луганський колектив набрав 61 очко і продовжує підтискати дніпрян та гірників. Відставання від Дніпра-1 складає 3 пункти, від Шахтаря 5. На четвертому місці закріпилося Динамо. Кияни у виїзному матчі проти Олександрії змогли показати гарний футбол і переграти Олександрію Руслана Ротаня з розгромним рахунком 5-1. Динамівці мають в своєму активі 53 очки. П'яте місце саме за Олександрією, яка після поразки від Динамо залишається із 42 пунктами. Знизу турнірної таблиці майже нічого не змінилося. Львів останній 13 очок, передостанній харківський Металіст 22 пункти, рівненський Верес на 14-й позиції 27 балів. На 13-му місці львівський Рух теж 27 залікових балів. Що стосується списку бомбардирів, то Артем Довбик залишається єдиним лідером, маючи 24 забиті м'ячі у 27 поєдинках. Друга позиція за Віталієм Буяльським. Він забив 12 м'ячів у 24 матчах. На третє місце піднявся Владислав Ванат, який у 25 поєдинках відзначився 12 разів. Десятку лідерів продовжує замикати представник Челсі Михайло Мудрик, який провів 12 матчів і забив 7 м'ячів. Наступний 28-й тур УПЛ відбудеться протягом двох днів – 24 та 25 травня. У середу 24 травня зіграють Колос Динамо та Дніпро-1 Ворскла початок матчу о 13 годині, Верес Олександрія початок о 15 та центральний матч туру Зоря Шахтар початок поєдинку о 17 годині. У четвер 25 травня зіграють Минай Рух початок о 13-й, Інгулець Металіст 1925 та Львів Чорноморець початку поєдинків о 14 годині та Кривбас Металіст початок зустрічі о 15-й.